Друзі, всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Мама з книгою. І сьогодні ми поговоримо про найгірші книжки дві тисячі двадцять п'ятого року. Мій читацький щоденник за минулий рік каже, що я прочитала приблизно сорок книжок за минулий рік. Приблизно тому, що багато книжок я не дочитувала. Я дозволила собі не читати книжки, якщо вони мені не подобаються, якщо вони стають нудними, навіть на початку, навіть на середині. І все одно записувати їх собі в щоденник як книжки, з якими я познайомилася. Тому вийшло приблизно сорок книжок. Трішки більше, ну, зробимо так, що, е, сорок книжок я прочитала. одинадцять книжок з цього списку виявилися поганими книжками. Вони мені не сподобалися. Я, коли їх дочитала або дійшла до е, якогось моменту в них, я подумала, навіщо я це читаю? Нащо я сама себе мучаю і взагалі мені не треба це е, читати, з цим знайомитися. Вони, звісно, не всі у мене тут є, тому що з багатьма з ними я вже попрощалася, я вже їх або продала, або віднесла на роботу. До речі, цей стосик теж піде у мене на роботу. Можливо, хтось з моїх більш старших учнів або батьків моїх учнів захоче теж почитати, взяти. Я залюбки поділюся ними, нехай люди читають, нехай знаходять щось приємне і цікаве в цих книжках. Я нічого не знайшла. Деякі книжки були просто дарма прочитані, а деякі навіть нашкодили мені. Знаєте, я відчула неприємність і, е, взагалі тривожність. <laughs> Про них я теж поговорю. Є тут дві такі книжечки. А, а з однією книжкою я відчула себе тупою взагалі. Тому я вважаю їх поганими книжками, е, і записала їх от в такий список. Розповідати про ці книжки я буду вам сьогодні за категоріями. Я створила допис в інстаграмі, де поділила ці одинадцять книжок на чотири категорії. І от сьогодні ми будемо з ними про них говорити, їх розглядати. Я трохи посміхаюся, тому що я розумію, що не можна називати книжки поганими в тому сенсі, в якому ми всі звикли, тому що для кожної книжки, я щиро в це вірю, знаходиться свій читач, знаходиться своя аудиторія. І, скоріш за все, те, що мені не сподобалися якісь книжки, означає лише те, що я не є цільовою аудиторією, або я не підходжу по віку, або по якимось там інтелектуальним здібностям, або емоційному інтелекту.
Досить, да, можу.
Говорити, погнали показувати книжечки. Отже, перша категорія – це у нас будуть любовні романи. І першу книжечку я покажу просто ось тут отак. Це у нас «І зійде крига». Да. Минулий рік я почала з того, що я надивилася тіктоків про Ром-коми, ром, ем, романтичні комедії, любовні романи, спортивні любовні романи. Молоді, гарні дівчата настільки смачно розповідали про цей жанр літератури, що я подумала, що я теж хочу спробувати, можливо, воно мені зайде, і я буду читати такі книжки. Вони здавалися мені легенькими, хтивими, такими, знаєте, і е, цікавими. Не вийшло. Мене книжка е, «І зійде крига» дуже дратувала е, тим, що там сюжету майже не було. Ой, сцени ось ці вісімнадцять плюс були, ну, були, добре, добре, що вони були, але заради тільки них читати цю книжку мені не хотілося. І ще один момент. Книжка позиціонувалася як спортивний роман, спорту там не було майже взагалі. Ну, щось там про хокей, щось там про фігурне катання, але якоїсь спортивної драми або конфлікту якогось спортивного там не було. Тому книжка мені не сподобалася, я її вже прогортала так. Єдині моменти, які приємні вона нам принесла з чоловіком, це коли я зачитувала хтиві сцени вголос, і ми, ми отримали задоволення від тексту, скажімо так. Трошки посміялися, трошки поглузували, да, з цього всього. Але як книжка якоїсь літературної цінності для мене вона не принесла абсолютно ніякої. Далі більше, я подумала, що треба копнути глибше в любовні романи, і прочитала «Зіпсованого». Ну, не дочитала, дійшла десь до сторіночки, мабуть, сорок, і зрозуміла, що це абсолютно погано написана книжка з картонними персонажами та ще й із романтизацією насилля. Можливо, це когось заводить, і хтось прям от навмисно читає таку літературу, да, щоб отримати задоволення дивне. Ну, ні, я не з цієї категорії людина, мені таке не подобається. Я до того, до, до таких моментів ставлюся дуже, так, знаєте, з, з осторожністю, і тому ні. Я навіть не пам'ятаю, про що там було сюжет. Якась там була ніч колись давно, е, трагічна, де молоду дівчинку, я так зрозуміла, її там, а, а потім, а може й ні, якась там група людей збиралася, і вони цю ніч постійно згадували. От пам'ятаєш, отой ночі ти пішла туди, а тобі не можна було туди заходити.
Ай, коротше, ні. Я пам'ятаю навіть, що я написала відгук, <laughs> зняла такий рілсик, що ну боже, ну яка ж хіработіна. І я щиро не можу зрозуміти, як навіть молодим дівчатам, да, яким там по шістнадцять, по вісімнадцять років, як їм може подобатися такого плану літератури? Ну, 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 ну от як? Ну там же ж нічого немає, а, ніякої цінності немає. Та, та, там навіть, ну, не знаю, може, хіба що заради розваги, да, ви почитати, але просто коли в, в тому ж самому Тіктоці дівчата ем, діляться своїми відгуками або оглядами на цю книжку, вони називають її геніальною, вони називають її найкращою за прочитаною за рік. Ну, серйозно? Я зараз кажу без осуду, а скоріш за непорозумінням. Як так? Як так стається? Ну, добре. Кожному своє, як то кажуть, цезареве, ні, кесареве, кесареве, богові, богове. Щось таке. Так, знаю такий вираз якийсь. Добре, далі я подумала, що я читаю занадто молодіжну літературу, і треба мені спробувати щось таке, де будуть герої е, зріліші, да, е, такі вже досвідчені. І спробувала я за відгуками прочитати «Усе, що з нами навіки». Там просто е, героїня, якій вже за тридцять, ближче до тридцяти п'яти, вона приїжджає в якесь маленьке містечко до своєї рідної сестри, е, якби не до близнючки. І виявляється, що її сестра її кинула, вона покинула місто, кудись там з боргами з якимись уїхала, і вдома залишила а, малолітню доньку. І оцієї нашої головній героїні тепер прийдеться виховувати, допомагати зростати цій своїй племінниці. Ну і, звісно ж, там з'явиться молодий, ну вже не молодий, ми ж з'ясували, що вони за тридцять, герой, качок, такий гарний, да, мужчинка, дуже травмований, і е, вони там з ним почнуть щось мутити. А, герої, та, звісно, вже вікові, да, скажімо так, скажімо так, вони вже за тридцять, але поводяться вони як незрілі підлітки. Мотивація їхніх дій, спосіб їхнього мислення, він схожий от років на чотирнадцять. Ну, добре, на шістнадцять. <laughs> Вони ніяк не можуть поговорити відверто, вони не можуть розповісти про свої почуття. А, він подумав, вона подумала, він сказав, а вона почула. Коротше, це було настільки е, Незріло, настільки примітивно, що я прочитала книжку, у мене залишилось приємне, приємний післясмак після неї, але питання, навіщо я її прочитала, залишилося зі мною до кінця року, і досі я пригадую і думаю, ну така собі якась книжка, ну, вечорочок, знаєте, провести разом з цією книжкою, Усе, що з нами навіки, ну, хай буде, хай буде. Ну, якби я вже зараз знала, про що вона буде, я не читала б її ні в якому разі. До речі, у неї там ще й продовження є, і на роботі у мене дві книжечки, якби з цієї серії залишилися. Поки, правда, ніхто не брав, не читав, ну, я думаю, що знайдеться свій читач теж. Ах, ну да, ну да, найперша книжка року, до речі, дві тисячі двадцять п'ятого, це була «Різдвяний пудинг з побажаннями». Я поки готувала допис в Інстаграм і е, згадувала, про що ця книжка, я не могла нічого пригадати. Мені прийшлося ще раз перечитати анотацію, і потім я, а, точно, точно, там розповідається про дівчинку, дівчину, яка прийшла як служниця працювати в родину, де є чоловік і діти, і вона їм там готувала, як кухарка вона у них працювала. Але у неї весь час була мрія займатися благодійністю, і їй лише не вистачало ресурсів, грошей для того, щоб займатися благодійністю. І як ви думаєте, хто їй допоміг? Правильно думаєте, оцей от багатий мужичок втілив її мрію у життя. От. І потім вони ще й там разом були. Ну, коротше, дуже солодка історія, така прям, знаєте, прям приторна, їж і аж розвивається цукровий діабет. Я таке не люблю. Вона була прикольна, класна книжка, але назвати її хорошою, знаєте, така хороша книжка, я не змогла. До речі, бачила відгуки на цю книжку, що, Боже, це така світла, це така прекрасна історія. От її хочеться читати, загорнувшись в плед. Я не осуждаю, ще раз кажу, да, не засуджую, читайте, раді Бога, але просто примірюючи це для себе, ну ні. <laughs> Ну, там просто читаєш от такі книжки, навіть не тільки саму цю книжку, да, не «Різдвяний пудинг», а любовні ось ці романи. Ну там настільки все передбачувано, ну там настільки все, е, немає оцих от там, о, о, вот это поворот, або якоїсь глибини, драми, а, розвитку персонажів, да, е, якогось конфлікту внутрішнього. Ну трішечки додати б цього вже було б набагато цікавіше. Можна ж написати книжку так? Ну, можна так, а можна так. Е, я з такою літературою не розслаблююсь, не відчуваю перезавантаження. Да? Вона мене тільки дратує.
Отак. Пробачте. Пробачте, якщо вам подобається е, ця книжка або ті книжки, про які я щойно розповіла, про ті чотири книжки, я ні в якому разі не хочу образити вас. Я просто, знову ж скажу, примірюю на себе і не розумію, як це працює у людей. Працює і добре, класно, що люди знаходять собі літературу до смаку. Я теж знаходжу літературу для, до свого смаку, але це не вона. Це не вона. Добре, давайте рухатися далі. Зараз, зараз я подивлюсь, що я там хотіла розповісти. Далі у нас буде така дивненька категорія, яку я назвала «Я нічого не зрозуміла». Якщо вам здалося, що, розповідаючи про попередні чотири книжки, я така собі, знаєте, зарозуміла зазнайка, яка читає тільки інтелектуальну літературу з високої полиці, то зараз я вам розкажу, що це зовсім не так. І є книжки, з якими я почуваюся тупою. Перша така книжечка, це у нас, я зараз буду показувати, це «Великий страх у горах». Шарль Фердинанд Рамю. Ця книжка не розповідає ніякого сюжету. Вона розповідає про відчуття колективного страху або такої тривоги, яка, знаєте, посилюється, посилюється з кожною сторінкою. Тут справа в тому, що, по сюжету розповім, є селище біля гір, і вони там розводять якісь худобу якусь. Здається, вівці у них там. А, і так стається, що молодь цього селища каже, що там от на висоті, в у горах, є пасовище, правильно я кажу це слово наголос? Коротше, там пастбище, я не знаю, як це сказати, з дуже класною травою, куди можна пригнати худобу, щоб вона там поїла, ну, паслась. А старі, старі люди цього селища кажуть, що цього робити не можна, бо колись давно а, там на висоті сталася біда. І тепер туди ходити зась. Молодь така каже, що слухайте, ми, звісно, вас дуже поважаємо. Давай, давай, Лізунь, давай. Ми, звісно, вас дуже поважаємо, і ви багато чого в житті бачили, але коли це було? Вже давно це не актуально. Покажися, Лізунечка, нам, покажись. Киця моя тут ходить. Давайте дамо їй обережненько пройти. Е, і кажуть, давайте все ж таки освоїмо цю е, Цю там долину, да, з класною травою. Ну що ж ми заради якихось забобонів лізете, мені зараз камеру зламаєш. Одну хвилинку. Так, вже не перший раз так стається, що моя кицька е- заважає мені знімати відео. Ну, добре. Коротше кажучи, молодь перемогла і відправляють якусь групу людей туди, наверх до гір, щоб там пасти овець. І далі відбувається щось таке, що я так і не могла зрозуміти, що. Хтось почав там гинути. Люди в селищі почали, як знаєте, ніби сходити з розуму. Така якась дичина почала відбуватися, хтось кудись ходив, щось приходили. І от занепад, знаєте, такий стався цього суспільства, все розпалося. От після цієї однієї події все розпалося. Я так до кінця і не зрозуміла, в чому там було діло, що відбулося. При тому, що нічого не відбувалося. Вони щось почали боятися, сиділи там в тих таких хатинках наверху, чогось боялися, тварини почали там щось вмерти, вмирати. Я не знаю. І оце от я нічого не зрозуміла, дуже класно характеризують мої відчуття після і під час читання цієї книжки. Навіщо я це читала? Далі дивненька книжка, називається «Санаторій», Барбара Кліцька написала її. Тут трошки інша історія у мене відбулася. Я зрозуміла цю книжку і навіть я її про, ну, відчула, да? А, але ті відчуття, які вона мені принесла, і ті спогади, яка вона в мені пробудила, вони мені настільки не сподобалися. От я написала в відгуку про цю книжку, що вона дуже схожа на відвідування гінеколога в звичайній такій міській лікарні, не свого, причому гінеколога, а інструментами старими і гінеко... причому гінеколог ще і не дуже дружелюбний. Оце от відчуття, що тобі треба це зробити, да? Тобі потрібно сходити на цей огляд, але тобі настільки некомфортно, настільки ніяково. А ця книжка нам розповідає про м, жіночку, яка поїхала до санаторію. Пробачте, зроблю так. І в цьому санаторії вона мала пройти лікування після операції. Там вона ніяк не могла ні з ким ані познайомитися, подружитися, да, ані вписатися в усю цю, якби, структуру, да, яка там є.
А з лікарями щось у неї там не дуже, з масажистом у неї якийсь роман стався, від якого вона навіть ніби і завагітніла, а може і ні. І, коротше, вона така дуже сумна, ця е, головна героїня, вона ще й пригадувала своє дитинство, як вона теж їздила в санаторій. І там у неї навіть сталася така, ніби як любов з дівчинкою. Вони там досліджували тіла одне одного. Ну, коротше, дуже така, знаєте, некомфортна, прям от неприємна книжка. Я не зрозуміла, чи був там сенс в сюжеті, да, але ось ці відчуття вона передала чудово. І знаючи, знову ж таки, знаючи про неї от зараз, я б ні в якому разі її б не читала. От ніякому, тому що це було прям от... Ну і остання книжечка з категорії «Я нічого не поняла», я нічого не зрозуміла. Це «Уроки грецької». Я вже розповідала про цю книжку навіть тут на каналі, що вона зарозуміла <laughs> для мене. Вона занадто розумна, вона, знаєте, така суперпоетична, супер метафорична, що я її просто не доганяю. Я її ще читала в Молдові, коли була, і там я просто не мала того ресурсу інтелектуального, бо у мене все моє життя було налаштовано на режим виживання. Знаєте, от щось таке от дуже просте. А тут така глибока філософська книжка мені попалася, знаєте. Тому, ну, ми знаємо, ну, я себе, може, виправдовую, може, знаєте, і зараз, коли у мене все е, готове для того, щоб почитати таку літературу, може, я б її зараз не зрозуміла. Але мені хочеться себе виправдати, сказати, що ні-ні-ні, це не я тупа, це просто невдалий був час у мене. <laughs> Ця книжка розповідає про двох дуже самотніх людей, які втрачають, чоловік, викладач, втрачає зір, а його студентка не може говорити. Щось у неї там проблеми такі, як психологічні змовлення. І от вони якось розуміють один одного, і оці дві самотності е, допомагають один одному. За відгуками, це дуже гарна історія, але читати її я не змогла. Переходимо до наступної категорії, яку я назвала, як я її там назвала, зараз я гляну, а, нудне читання. <laughs> Дуже просто я її назвала нудне читання. Ем, теж я вже розповідала про ці дві книжечки в відео, що я читала в Молдові, тому не буду сильно багато довго на них зупинятися. Покажу їх прям вам одразу ось так. Це дві такі цеглинки хорошенькі. Молитву за Овена Міні я дочитала аж до отак от.
А якби я не читала до цього «Будинок Сидру» Джона Ірвінга, я б подумала, що він пише просто жахливо. І таку херню, як він понаписував в Овені Міні, читати далі в других, в інших його книжках я просто не буду. Але, слава Богу, мені пощастило спочатку познайомитися з «Будинком Сидру», і я зрозуміла, що Ірвінг геніальний письменник. І зробила висновок, що з Овеном Міні просто щось не те, от просто щось слабкувата книжка. Може, через те, що головний оцей наш Овен Міні представлений в цій книжці як а, Месія, да, як Ісус Христос. А може через те, що просто тут слабкий сюжет і якось, ну, ну не знаю, не знаю. Чому, чомусь от вона мені не пішла, не цікаво було її читати. Сюжет я вам не розповім, що тут відбувається на цих багатьох-багатьох сторіночках. Там тільки на початку стається так, що Овен Міні раптово, абсолютно раптом вбиває матір головного героя, хлопчика, свого найкращого друга. А випадково він її вбиває, кинувши бейсбольний м'яч, і він потрапив у неї в голову цієї мами. І після цієї події стаються вже зміни, які просто неможливо повернути назад, да? От, скажімо так. Нудно, дуже нудно було читати. Ну і ще одна книжка, це у нас «Життя хлопця». Теж дуже нудно читати було її, і мені абсолютно шкода, що таку класну історію про дитинство хлопчика в Америці, які то там роки були, тридцяті, ні, п'ятдесяті, мабуть, роки, або шістдесяті. Ну, тобто така цікава там епоха описана, можна було так нудно розповісти, приділяючи на, занадто багато уваги якимось деталям, нецікавим читачу, і оминаючи класні речі. Е, можливо, і я точно знаю, що це навіть і так і є, багато людей знайшли для себе в цій книжці багато чого приємного, бо схвальних відгуків на цю книжку купа. Але ні, мені було дуже нудно читати. Я дочитала цю книжку, але от це той момент, коли я думаю, і нащо? От навіщо я її читала до самого кінця, все сподіваючись, що я роздивлюсь ту золотинку, той скарб, який віднайшли, відшукали інші люди. Не сталося цього. Так, ну і ще дві книжечки. У мене зараз, знаєте, трошки є таке відчуття, що я дарма все це розповідаю, тому що було вже у мене нещодавно відео з книжками, що я читала в Молдові, і там по всіх цих книжках я пройшлася. Ну, Повторіння мать учення. <laughs> Давайте ще раз пройдемось, зробимо просто це як підсумки. Дві останні книжечки я вам покажу і розкажу про них. Це Пісня Ахілла. Це, до речі, у нас буде категорія книжок, дві книжки сюди потрапили. Просто не моє. З піснею Ахілла. Чому вона не моя? Тому що тут переосмислення грецької міфології з додаванням любовної лінії між чоловіками. Е, може б і так, але мені не вистачило, знову ж таки, глибини, розкриття героїв, їхніх характерів, їхніх от рис. Да? Щось таке дуже поверхневе. Можливо, можливо, вона, ця книжка просто розрахована на більш молоде покоління, яким не треба там занурюватися глибоко в психологізм, а просто треба так по верхах пройтися, посмакувати ось цю любовну лінію і все. Я ні, я не захотіла. До речі, вона така молода, дивіться, така молоденька дівчина. Я щось думала, що це Медлін Міллер, це якась така солідна жінка, бо у неї ще є оця книжка Цирцея, і вона вже досить давно популярна, і теж її там всі люблять. І я думала, що авторка вже в роках, в роках. А це молоденька дівчинка. Ну і остання книжка, яка теж знаходиться у мене в категорії «Не моє», це, Боже, дай Бог пам'яті, Юлія Нагорнюк, правильно? Дайте перевірю. Так, Юлія Нагорнюк, «Діва, матір і третя». Теж я вже казала, що ця книжка просто не моя, не для мене написана, але я там теж знайшла моменти, які можу, знаєте, як претензію пред'явити, пред'явити, що там погано прописана магія, недостатньо добре прописана магія, і дуже багато діалогів замість опису характеру, опису сюжету, якихось дій. Да? От діалоги. Той сказав, вона сказала, він сказав, вона сказала, а вони сказали, а ми сказали, а я сказала. Я думаю, до речі, що для деяких людей а, така, такий стиль оповідання буде тільки е, плюсом, да, позитивним моментом, тому що читати легше і е, читаєш, як, знаєте, як сценарій якогось е, фільму, і уявляєш собі, як герої спілкуються між собою. От, а про що та книжечка у нас? Про сучасну українську дівчинку, яка ще й була чи то відьмою, чи то якоюсь такою зі здібностями. І вона вчилася в університеті в звичайному, а паралельно у неї там відбувалися ще і е, такі магічні пригоди. Отак скажу. Все, розповіла я вам про всі свої найгірші книжки року. Дуже, дуже сподіваюся, що своїм відео я нікого не образила, бо у мене взагалі не було такої мети, а хотілося розповісти цікаво, так, щоб, знаєте, не просто там О, оминаючи якісь гострі теми або слова, та, а, нікого не зачепити. А щоб це було цікаво ще й подивитися. Розкажіть мені, будь ласка, які погані книжки, або, може, одну якусь, або взагалі не було, може, у вас ніяких поганих книжок за дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дайте мені, будь ласка, знати, чи хочете ви побачити мої найкращі книжки. Значить, що я читала і прям відпускала слину від того, від задоволення, від захвату, щоб прям от, боже, щоб зрозуміти, яку ж літературу я люблю читати. <laughs> Все, мої хороші, дуже вам дякую за перегляд. Пишіть коментарі, давайте спілкуватися. Чекаю вас в своїх інших соціальних мережах. Всіх цілую, всім па-па!